Хочеш до мене додому? Та, та, хочу. От, от наша вітальня. Ого. Вона така крутезна. Ідемо в твою кімнату. Оце твоя кімната. Ого. Що такого? Тобі не подобається? Подобається, вона крутезна. Хм, слухай, я тебе зніму. Окей. Хм, все. Іди сюди. Іду. Ти завтра йдеш, ти завтра йдеш в класну школу. Та? А що? Ми зараз маємо на неї скупитися. Окей. Тільки що йдемо купити все. Після шопінгу і вони помилися і лягли спати. На ранок. Іди їсти, ага. Слухай, нас погані новини. Що? Ми переїжджаємо в іншу тему. Добре. Іди вдягайся. Добре. Ого, яка уніформа. Тримай рюкзак. Угу. Це, напевно, моя школа. Зайду. Діти, йдіть в клас, нас новенька. Ідіть сюди, скажи своє ім'я. Мене звати Саша. Хм, гарне ім'я. А тепер сядь до Артема після школи. Помалюю. Вау! Гарно малюєш. Дякую. Що це за листок? Там на моє ім'я. Привіт. Іди сюди. Дивись, якийсь в мене там листок з моїм ім'ям і прізвищем. Моя відмінниця. Молодець, ти відмінниця. Ідемо покажемо твою нову кімнату. Хм. Класна кімната. Іду перевдягнуся і буду займатися. Хм. Класна квіточка. Я її покатаю. Хм. О, познімаюся. Так, настрою камеру. М, клас. По-